Друзі, всім привіт! Ну що, у нас сьогодні буде розпаковочка з Аврори, розпаковочка рибальських снастій. Вудочки, що я понакупляв, так що буде цікаво. На першому каналі цього я не буду показувати, тому і створив цей канал, тому що буду всякі різні приколи. Я думаю, кожен в душі рибак, я таке ж саме, я не такий там супер-пупер-мега, але на рибу ходжу не так часто, бо часу не вистачає, але ходжу. І треба мати, як то кажуть, снасті. І дорогі я не купляю, повірте. Я можу вон піти туди в берег, в себе біля річки, врізати ліщину, прикріпити жилки, поплавок, гачок, грузик і можу йти лапати. Так що у мене дешеві бюджетні вудочки, оце, щоб ви розуміли, оцій вудочці я не знаю скільки років, це вона у нас на три метра, якщо не помиляюсь. Я отакі от лапи, бачите, тут кольцо зламав, взяв дріт, е, зігнув, ізолентою замотав і все. І ця вудочка ловить, думаєте, не ловить? Ловить. Я розумію, дорогі снасті, комфортніше лапати. Давайте перейдемо до розпаковочки, що я купив в Аврорі. Дивіться, це в мене було. Це я купив в Аврорі ще е, там того року літом. Це такий спінінг, типу крокодила, на фідер. На фідер, на кормушку, хто як каже. Е, що я купив, що я купив? Це малому вудочку купив, саму дешеву Матвійчику. Він буде зі мною ловити, там того року ловив. Ну, але ви знаєте, він п'ять років ще не має терпіння, щоб сидіти і дивитися півгодини на поплавок, ні? Дивіться, купив я в Аврорі, показую, що. Купив такі от підставки від Fisherman. Дуже мені сподобались, не знаю. Бо до того я в Аврорі купляв ось такі зимою по п'ятнадцять гривень ось такі от підставки. Блін, а що більше треба? Я вам чесно скажу, дивіться, оці по п'ятнадцять гривень я купляв, вони розкладаються, зажимаються. Я, звичайно, їх доробив трошки, тут ізолентою будуть прокручувалось, але підставочка робоча, нормально, акуратно поводитись. Я вон ходив на поплавочну рибалку до ставок біля мене. Хватає повністю, бачите, я ними користувався. Сюди в чехол поскидував три ось таких підставки, але я вже купив трошки дорожчі, по-багатому буде. Ось такий Fisherman там продаються в Аврорі. До речі, ще є. Одна підставочка коштує шістдесят дев'ять гривень. Я був, я купив собі дві. Е, прикол до того, тут накручується, от ще що купив, ось такі насадки на вудочку, вони гумові, дуже прикольні, і вечором вони світяться, щоб ти орієнтувався, де твоя вудочка знаходиться. Дивіться, тут просто давайте я камеру зроблю нуль один і вам ближче покажу. Ось така підставка, вона вже в нас йде з таким типа свердлом. Е, дуже класно, гарно виконана, метр двадцять довжина, ти оце відчіпаєш, ти собі можеш зафіксувати в будь-якому положенні, де ти хочеш. Люди, реально, зайдіть в рибальські магазини, подивіться, скільки там коштує. Я думаю, така от штука похожа буде коштувати гривнів сто п'ятдесят - двісті підставка. сімдесят гривень. Ну це просто, блін, я не знаю, дивіться. Топчик, тут алюміній не буде ржавіти, тут покрашене. Кажу, купив дві такі штучки. Ось артикул показую, бо чек вже загубив. дев'яносто три двісті артикул, бо бачиш, бачите, навіть не було лейби. Добре, і до них за шістдесят дев'ять гривень в Аврорі купив ось такі тримачі.
Давайте розпакуємо, я вам покажу. Вони світяться вечором, бачите, дивіться, які вони м'ягенькі. Вудочка прям туди буде, а ну фокусуйся, вудочка прям туди буде, дивіться, от такі м'ягенькі, і вони світяться. Вночі, бачите? От якщо вони зарядяться, вони типа фосфорні, світяться. Коротше, ось так. Накручуємо. Пушка ракета, я вам чесно скажу, дивіться. Ну, закручуйся, що ти там? Щось воно. Ну, коротше, то від тої ж самої контори вони мають закручуватися. Ні, закручується, але щось дуже погано. Може, та якась. А, чи воно прокручу... воно прокручується в гумі, треба притиснути. Воно прокручується отут. О, поняли? Ото я отако прижав. Тут навіть гумка є. Все закрутив. Вудочка, де є вудочка? Люба вудочка. Навіть ця товста на три метри. Залази. Ну, тримає, що хочете. Гумове, супер, що ще хотіти. І ось таких я купив дві штуки. Де ще одна є? Де ще одна є, не бачу. А ось, бачите? Закручуємо. Ну, це краще закручується, дивіться. Супер, дві підставочки, бомба. Закрив. Ну, ті нікуди не дінуться, ті будуть назад вудочки. Наприклад, я зроблю як підставку тут, сюди, а спереду дві цих. І супер. Бомба. Далі, що ще придбав? Показую. Це буде на запас, або може ще одні такі підставки куплю, якщо будуть. Бо я в місті останні дві забрав в себе. Купив ось такий от воблер, не знаю, шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят гривень воблер. Думаю, блін, нехай буде. Воблерів я не маю, у мене тільки силікони. Купив е, шнур рибальський нуль шістнадцять, не шарю побліснити так сильно, бо зараз я вам покажу, що я ще собі купив. Ось таку, ось такий спінінг. Це в нас спінінг, хто розбирається, два десять з тестом шістдесят вісімдесят грам. Це під катушку мультиплікатор. І мультиплікатор я вже заказав, мені їде з AliExpress, потім буде розпаковка, я вам покажу. Я сюди заказав мультиплікатор за двісті сімдесят гривень вроді. І в мене є лодка, ми на ставку вже коли, і ми на ставку, коли вже нерест закінчиться, будемо пробувати лапати мультиплікатором. Ця вудочка коштувала теж щось, я купляв зимою, її теж остання була, я забрав. Ну, дуже прикольна, малесенька, легесенька. Чи двісті, чи триста гривень, я не знаю, не пам'ятаю. Ну, коротше, ось така. Крута вудочка. два десять, бачите, це спінінг. Не, не вудочка, а спінінг, бачите, який я е, сильно розбираюся в рибальській цім. Коротше, ось такий спінінг під мультиплікатор. Це я купив.
І що ще купив? У мене тут, до речі, чек е, зберігся, тому що я хочу замінити вже поплавочну цю вудочку, хочу якусь таку акуратну. Та вже стара, вичухана. Хоча я на неї можу лапати, чесно вам скажу. Давайте я включу нуль п'ять, покажу вам, яку я ще купив вудочку в Аврорі за триста п'ятдесят до чотирьохсот гривень. Ось така от вудочка. Номер я не бачив, скільки вона кілограм витримує, але чотири метри вона довжиною. Це, це чисто поплавочна вудочка. Я не маю, не мав такої чисто поплавочної. Ось така класна, Fisherman. Дивіться. Ну не цаца, показую. І що більше потрібно? триста з чимось гривень, поплавочна. Ось її характеристики. чотири метри, чотири сек. В цьому я не розбираюсь сильно. чотири метра, Action Strong. Ну, коротше, хто шарить в тому, той шари. Ну, я не шарю. Мені головне, щоб була вудка і сам процес. Ну, коротше, чотирьохметрова дуже класна. Вона така тактильно приємна. Тут таке рифлене. Все закручується. Їде до неї катушка також з AliExpress, заказав за сто двадцять сім гривень. Також вам покажу тут на каналі. Так що підписуйтесь, буде цікаво. Збираю я снасті, бо вже тепло. До речі, вчора я вам тільки знімав шортс, який тут сніг лежав. Подивіться зараз, яка погода. десять градусів тепла. Вчора сніг, заметіль, а зараз вже десять градусів тепла. Коротше, ну ви поняли, ці всі вудочки, я таку от розпаковку зробив, будемо тестити. Саме головне, я вам показував, яка вудочка, зараз я вам покажу, яка, яку я купив. Я показував, я скоріше її купив місяць назад. Показую, яка вудочка. Не, не знаю, чи ви бачили в тому відео, чи не бачили. Ось така вудочка, яка сама ловить. Давайте я вам ближче покажу. В Аврорі вона коштувала щось в районі трьохсот гривень. Ось така, тут з підставкою. Бачите, ви берете, затягуєте ось так. Тут її заряджаєте. Вона ось так витягується, повністю все витягується. Тут нажимаєте, заряджаєте, пускаєте сюди жилку. Я хочу попробувати на, на неї половити. І це все діло я вам покажу. Вона коштувала також триста гривень, ще немає на неї катушки. Куплю потім теж якусь дішманську катушку. Йдемо на рибу і спробуємо. Ну, кум мені казав, що та вудочка, напевно, всім карасям, що ще буде лапати, губи пообриває і нічого вона не підсікне. Коротше, давайте я вам тут зараз покажу, як вона працює, будете бачити. Але так акуратно, щоб я собі пальці не поламав. Давайте ми її розберемо. Ось так. Розсунемо. Я повністю не буду розсувати. І ти її, зараз я вам покажу, заряджаєш ось так. Все, впинаєш її ось так в землю. Отак сюди, зараз показую. Сюди пропихаєш жилочку. І все, коли риба клює, давайте я акуратно зараз знімлю. Воно, воно дьоргає сюди, я думаю, вам видно. І підсікає рибку сюди. Оп так. Так що буде така козирна вудка, вона має вроді два і один метра. На карася, на поплавок буде супер. Та в принципі можна і на фідера закинути, якщо десь потягне, воно підсікне, я думаю. Попробуємо, не знаю. Коротше, от все, що я купив в Аврорі, все вам показую. Таке відео з розпаковкою хотів вам показати, розказати, що реально в Аврорі можна купити якісь більш-менш вудочки, якщо ти не так часто ходиш. Я буду ними всіма користуватися, потім прийдуть мені катушки, я вам знімлю розпаковку з катушками, скільки я за них заплатив на AliExpress, бо тому що в Аврорі щось вони там за ті дішманські катушки хочуть по триста, по чотириста гривень. Я пам'ятаю, там того року там було по сто гривень можна було купити катушку. Ось цю я купив чи за сто, чи за сто дев'яносто дев'ять гривень оцю катушку, бо в мене була стара корба, відвалювалась. Більшого не потрібно, реально. Має вроді фракціон, та має переднатяг. Більше нічого не потрібно. Що, що вам більше потрібно? Ці во штуки, кажу, мені дуже сподобались. Ось цими насадками буду тестити, вам все покажу. І цей спінінг, ну просто мені дуже, чесно, дуже сподобався. У мене є, але оцей спінінг другий такий, там тест, напевно, більший. Я не знаю, на скільки грам. Ну, оцей спінінг з Аврори, чесно, я би вже пішов бліснити. Дивіться, який. Отакий от спінінг, два метри, просто цаца. Під е, мультиплікатор. Коротше, будемо бліснити, я вам чесно скажу. Візьму лодку, накачаю, попливемо на озеро, нехай нерест закінчиться і будемо лапати. Будем, буду вам все показувати, що налапаю, бо там у нас окунів дофігіще. Там такі кабанюри можна лапати, я лапав все лодкою, плавав, так що бомба. І вудочка, кажу, ця вудочка мені дуже сподобалась від Fisherman. Дуже класна, вона легесенька, потім її комплектую і попробуємо на неї лапати. Коротше, це відео було така от розпаковка з Аврори, що я купив. Я думаю, в рибальських магазинах, там флагмани і так далі, там воно коштує просто космос. Мені не потрібно, я кажу, я можу вирізати собі бамбучку. От кажу бамбучку, вон піду, блін, на ліщини, ще раз повторююсь, вирубаю. Повірте, я злапаю таку ж саму кількість риби, що на дорогу за п'ять тисяч і на ту за, за триста-чотириста гривень ідентично можна наловити. Так що сенсу нема. Я вам показую, як є, що я купляю шнур, купив жилку. Будемо це все упаковувати і будемо створювати, напевно, такий плей- плейлист з рибою, з розпаковкою, що я придбав з рибальських снастей. Я думаю, буде цікаво, думаю, багато рибаків є. Мені колись якось на першому каналі щось я там знімав, казав про рибу, мені, мене питали: Вова, які в тебе снасті, де ти ловиш і так далі. Ось такі в мене снасті, народ, в мене самі дешеві, самі бюджетні вудочки. І я просто ловлю в кайф, мені кращого не потрібно, чесно вам скажу. Ще будуть, напевно, зараз весна в Аврорі якісь ще плюшки, якісь вудочки, якісь катушки. Щось собі ще докуплю, і я вам буду все показувати в розпаковці. І з AliExpress також. Коротше, не знаю, це відео було комусь корисне чи не корисне. Хто має оновити, хоче собі вудочки, класні. Оці підставки мені дуже сподобались. Можете зайти в Аврору, можливо, у вас ціни навіть менші, бо весна йде. Хоча я розумію, до десятого червня у нас нерест, але мені, як, як то кажуть, по барабану. У мене є свій ставок, я тут можу лапати свої карасі. Так що ми це обов'язково будемо лапати, тому що прийде мені катушка, буде мене на ставку лапати, я вам це покажу, що злапав і до чого. До речі, ще такий анонсик вам скажу. Серед тижня, напевно, вівторок, в серед, в середу або, можливо, в четвер, Е, вийде відео, я запишу, я дзвонився з людиною, буду запускати сюди малька. Коротше, коропа по сто п'ятдесят двісті грам буду купляти. Відео вам покажу, як я буду їхати по того коропа, який короп будемо разом запускати. Так що вже ставок трошки наладився. Як ви чуєте, там насос качає, блєтті працює. І панель, я думаю, теж на наступний тиждень. Або до Пасхи буде панель, будемо монтувати, я вам це все покажу. Або після Пасхи. Що вам сказати, буде багато відео, багато контенту, так що ви підписуйтесь, ставте лайки. До речі, нас е, лишилося там двісті п'ятдесят підписників і скоро буде розіграш. Призи я вже придумав, вже є, буде три приза, а можливо і чотири. Так що ви обов'язково підписуйтесь, щоб прийняти участь в розіграші. А хто підписаний на мій перший канал, там вийде повноцінне відео, я знімлю, які будуть призи. І тут це відео також буде. Коротше, під тим відео потрібно буде просто написати любий коментар і підписатись на цей канал. На цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть, звичайно, коментарі, що ви думаєте, чи з Аврори добротна штука, чи вона ломиться, чи ні. Буде мені цікаво почитати, бо я ще так особливо і не ловив на ці вудочки, які я придбав. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.